Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами ми будемо дощик малювати. Але малювати ми будемо не просто так. Сьогодні нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, а також пластикова кришечка. Я зволожую пензлик, наношу синю фарбу на пластикову кришечку. І ось так от притискаю. Притискаю, потім ще фарбую і притискаю. І таким чином я малюю хмаринку. Потрібно мені намалювати декілька хмаринок, а потім буду малювати дощик, який крапає із хмаринок. Зафарбовую нашу хмаринку і всередині також, для того, щоб було гарніше. І буду малювати другу хмаринку також таким самим способом. Спочатку малюю контур, роблю відбитки, а потім буду зафарбовувати всередині. Ось вже майже готова у нас друга наша хмариночка. А тепер ми будемо малювати дощик. Але малювати крапельки дощу ми будемо не пензликом, а своїми рученятами. Малюємо пальчик синьою фарбою і робимо ось такі відбитки, так як це роблю я, по всьому аркушу, що дощик падає із наших намальованих нами хмаринок. Ось такий у нас сьогодні вийшов малюнок. Дякую вам за те, що ви малювали разом зі мною.